Підозрюваного у зґвалтуванні неповнолітньої дівчинки затримали на Коломийщині. Працівникам міліції знадобилося лише кілька годин, щоб встановити особу та затримати зловмисника, який познущався над 14-річною школяркою. Зараз дівчинка знаходиться на лікуванні в Коломийській дитячій лікарні. Трагедія трапилася у селі П'ядики Коломийського району. Неповнолітня дівчина сільською вулицею поверталася додому від подруги. Підозрюваний, який теж проживає у цьому селі, напав на неї ззаді.
11.05 в чергову частину Коломийського МВС поступив телефонний дзвінок від батька потерпілої, можна так назвати, який повідомив, що його дочку зґвалтували в селі П'ядиках. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Одна в село П'ядики, одна слідчо-оперативна група виїхала в центральну районну лікарню, в дитячу лікарню, для того, щоб встановити факти скоєння даного правопорушення кримінального. Працівниками слідчо-оперативної групи було встановлено факт зґвалтування. Залучено було судово-медичного експерта, який підтвердив це. Підозрюваний наніс удар дерев'яним бруском, від чого потерпіла на деякий час втратила свідомість. Після чого затягнув її в кювет на дорозі, який біля дороги знаходився. Значить, також почав наносити їй удари, після чого вступив з нею в статеві зносини.
Потім зловмисник забрав усі речі потерпілої, зокрема мобільний телефон, кросівки та навіть нижню білизну. Їх відніс до себе додому. Аби дівчина його не впізнала, сильно тиснув на очі. Проте восьмикласниця повідомила працівникам міліції, що це був знайомий з вигляду хлопець, та вказала його прикмети. За описом правоохоронці отримали підстави перевірити причетність до вчинення цього злочину кількох осіб, в тому числі 19-річного місцевого мешканця.
За декілька годин було встановлено його місце перебування, після чого було проведено обшук в даному приміщенні, його затримано. Даний громадянин не зізнавався у скоєному, тільки зізнався після того, як були вилучені ці предмети, які він у потерпілої забрав. На даний час даний громадянин затриманий за статтею 208, поміщений в ізолятор тимчасового тримання, вирішується питання про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою. Дані матеріали внесені до єдиного реєстру. Порушено кримінальне провадження за статтею 152 частиною 3. Проводиться досудове розслідування слідчим підрозділом Коломийського МВ УМВС.
Затриманий уже мав проблеми з законом, притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових посягань. Тепер йому інкримінують зґвалтування.
Я був п'яний. Спочатку йшов ззаді неї, потім виникла думка напасти. Вдарив спочатку патиком, потім руками бив. Каюсь.
За такі дії передбачено покарання у вигляді ув'язнення терміном від 7 до 12 років. Затриманому коломиянину оголошено підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.